Зараз з нами на зв'язку народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» Софія Федина. Слава Україні, Софія, вітаю вас.
Героям слава, вітаю товариство навзаєм.
Одна тема, яку хотів би, Софія, з вами сьогодні підняти, тому що він нині діючий ваш колега, народний обранець, до якого прийшли з обшуками сьогодні правоохоронні органи в чергове, я про пана Дубінського, зокрема. І взагалі, ну, якщо є така історія, мені здається, що там, не знаю, можна скласти повноваження і так далі, але пан Дубінський далі продовжує виконувати свій функціонал, працювати, а з іншого боку, якщо звернути увагу на соціальні мережі пана Дубінського, то він доволі нещадно і критикує вже нині діючу владу.
Ну, з критикуванням нинішньої діючої влади це все-таки дуже цікаво, тому що ця діюча влада його привела до його позиції, і ця діюча влада, по суті, 4 роки його покриває. Ну, американці вже давно наклали санкції на Дубінського і на багатьох поплічників у його конкретно антидержавницькій роботі. Його всі адекватні люди в Україні давно вважали людиною, яка не має права представляти їхні інтереси. Ну, але ж питання в тому, що у нас є дуже багато таких депутатів, яких можна вважати і державними зрадниками, але які просто-напросто виходять там з монофракції і далі виконують свою якусь там дивну місію у Верховній Раді. І раз їх монофракція не відкликає, не застосовує ніякі інші засоби, щоб їх не було в найвищому законодавчому органі держави, значить, вони чимось їм вигідні. З іншого боку, я тішуся, що нарешті хоч зараз силовикам дійшли руки дослідити, знайти докази, яких, як на мене, з 19-го року було більше, ніж достатньо, щоб притягати його до відповідальності. Мені би дуже хотілося, щоб це не завершилося тільки такою медійною афектацією, а щоб це завершилося дуже конкретними вироками, і щоб це дало старт ще одній дуже важливій тенденції, яка, на жаль, не спостерігається, щоб нарешті у сесійну залу винесли хоча б один з чотирьох, а бажано усі чотири законопроєкти, які заборонять депутатам із заборонених партій брати участь, представляти українців як в Верховній Раді, так і на місцях. Я маю на увазі, щоб ми позбулися ОПЗЖ та іншої гоп-компанії у всіх радах, усіх рівнів. Ну, це би мало статися, і це би мало статися якнайшвидше. І, до речі, це ще одна річ, яку би українці мали би сьогодні вимагати. В той час, коли виходять нас протестувальники під різні органи місцевого самоврядування протестувати проти того, чим займається центральна влада, ну, тобто треба зміщувати акценти, треба адресувати проблеми державної ваги не місцевим громадам, а треба їх адресувати безпосередньо Банковій і не боятися це робити. І одна з таких вимог, щоб зрадники були притягнуті до відповідальності.
Перейду до теми, яка була актуальна і важлива на устах усіх, як і до вас, як до народної обраниці, звісно ж, до головного фінансового документу, з якими статтями витрат Підходимо і які вас найбільше зацікавили під час роботи над головним фінансовим документом і про що можете зазначити зараз в ефірі?
Ну, насправді було дуже багато роботи над головним фінансовим документом, над державним бюджетом, але, напевне, от такими штрихами зазначу ті речі, які мене найбільше здивували. І перше, це те, що бюджет Міністерства оборони на 6 чи 9% він є меншим, закладені кошти, ніж минулого року. І отут, хоча загально от всі нам розказують, що бюджет, який спрямований на фінансування збройних сил, на сектор безпеки і оборони є ніби величезним, що він, по суті, півбюджету складає, але насправді Міністерство оборони, яке займається логістикою, постачанням зброї, спорядженням і всього решта потрібного для наших військовослужбовців, воно є менше, ніж минулого року. Чому це так, для мене не зрозуміло, тому що всі кошти, які ми маємо, ми маємо максимально передавати на потреби наших захисників, інакше не буде держави і не буде нашого майбутнього. Другий момент, який мене дуже дивував, але ця тенденція, на жаль, спостерігається крайніх 4 роки, коли щоразу, щороку, врізаючи там, наприклад, або не збільшуючи витрати на ту саму культуру, на науку, на освіту, я вже мовчу про безпеку і оборони, у нас якимось дивним чином вистачає коштів збільшувати фінансування Генеральної прокуратури, Державного бюро розслідувань. У нас вистачає коштів фінансувати Бюро економічної безпеки, яке зараз кошмарить підприємців. І я не говорю про тих, кого треба було би перевіряти і треба було би приводити до, скажімо так, до розуму. Але йдеться саме про малий і середній бізнес. Ну і так само ще одна річ, яка абсолютно є дикою в наших умовах, це те, що, ну і ця новина, і зокрема і сьогоднішнього дня через розслідування, куди йдуть кошти, в які кишені, це є фінансування єдиного марафону і фінансування виробництва серіалів. Я перепрошую, на єдиний пропагандистський марафон закладено цьогоріч 1,7 мільярда гривень. І якщо ми подивимося на розслідування, яке буквально сьогодні, вчора ввечері виклали журналісти, то ми бачимо, що найбільшими вигодонабувачами від єдиного марафону, від коштів державного бюджету, тобто наших з вами податків, виявляється Пінчук, Фірташ, Ахметов і 1+1, чи то вже Коломойського, чи то вже самостійний. Але, по суті, маємо 4 олігархічних канали, які переклали фінансування своїх медіа на плечі платників податків. Ну і плюс 440, якщо не помиляюся в цифрі, мільйонів на фінансування серіалів. Я перепрошую, цей скандал, що зараз був з Коломиєю, а поперед цим у нас були скандали з Поворознюками там всякими. Я так розумію, що всі ці серіали такої якості і такої низькопробщини спрямовані на приниження українця, що ну як на це можна видавати державні кошти? Це взагалі є маразматично. У нас немає історії героїв, у нас немає зйомок про бойові дії, у нас немає показування героїчності протистояння українського народу московській агресії, але у нас вистачає абсолютно коштів на, перепрошую, всяку фігню. І це є ненормально. Саме тому «Європейська солідарність» дуже активно боролася, вносила правки по ПДФО. Ну, це ще одна тема державного бюджету. Це є жахливі речі, коли з місць забрали абсолютно усе фінансування, яке можна було перенаправити, яке величезна кількість громад переправляли на потреби Збройних сил України. Ну, але, на жаль, «Слугам народу» і фракціям, які їм підголосовують, я нагадаю, що основна маса – це «Слуги народу», ОПЗЖ і частина «Голосу», вони вирішили, що такі речі це є прийнятними. Ми за цей бюджет не голосували, і ми вважаємо, що найближчим часом треба буде його все-таки коригувати, тому що вже сьогодні отримую запити там по ремонтах машин, по постачанню тих чи інших моментів для наших захисників, і хлопці кажуть, що навіть зарплата в 20-25 з копійками тисяч гривень їм вчасно не виплачується. А це має бути пріоритетом для кожного із нас, щоб захисники себе відчували захищеними, щоб у них був надійний тил.
А коригуватиметься, переглядатиметься, коли для цього буде у Верховної Ради можливість і які подальші кроки можливі теоретично?
Ну, напевне, бюджет на 24-й рік він все-таки буде коригуватися вже після Нового року, і тоді буде видно, що у нас є. З бюджетом 23-го року ми його нещодавно коригували, але тут насправді невідомо, якою буде ситуація, тому що ми розуміємо, що тих 200 мільярдів, які намагалися взяти з ПДФО військового з місць з станом заднім числом на 1 жовтня, яке було проголосовано, на жаль, в сесійній залі, то цих грошей вже немає на місцях, тому що, по-перше, заднім числом нічого не робиться, це черговий дурнуватий прийом «Слуг народу». А з іншого боку, місцеві ради дуже активно використовували всі ці кошти для закупівель тих чи інших речей, потрібних для Збройних сил України. І навіть якщо ці всі речі ще не надійшли, то вже договори на проплату пішли. Тому як це все буде корелюватися, ми будемо ближчим часом бачити.
Угу.
Наскільки мені відомо, Верховна Рада ще планує неодноразово зустрічатися, слава тобі, Господи, до кінця року. Але з іншого боку, я особисто вважаю, що мали би бути нормальні регулярні засідання з нормальною трансляцією, щоб усі люди бачили, що відбувається, як відбувається, хто за що голосує і які питання пропихаються у Верховній Раді. Тому що мені видається, що, по-перше, пропагандистський марафон вже давно себе вичерпав, а з іншого боку, оця конспірація типу з питань безпеки, вона тільки шкодить державі. Приклад Ізраїлю показує, що навіть в час активних бойових дій державні органи мають бути відкритими, працювати і забезпечувати інтереси своїх громадян.
Спасибі вам. Дякую за те, що знайшли хвильку сьогодні поспілкуватися в ефірі Прямого. До зустрічі в студіях на телеканалі Прямий. Софія Федина була з нами на зв'язку, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».